Хакери зламали популярне розширення для Chrome. Понад мільйон користувачів розширення Web Developer for Chrome постраждали від злому програми. Після злому розширення розпочало показувати рекламу, повідомляє The Register. Творець розширення, Кріс Педерік, визнав, що хакери зламали його обліковий запис в Google і отримали доступ до коду розширення. Він закликав користувачів, яких налічується понад мільйон, перейти на версію нуль п'ять. Також розробник просить розглянути можливість зміни паролів або знищення файлів cookie, які використовуються на сайтах, відвіданих при використанні зараженого розширення. Цікаво, що версія нуль чотири дев'ять, яка виявилася зараженою, була доступна лише близько години, проте цього вистачило для масштабного зараження комп'ютерів по всьому світу. Змінений код розширення дозволив зловмисникам за короткий час заробити гроші на показі рекламних банерів. Крім того, в коді програми залишалася можливість запуску інших шкідливих JavaScript. Раніше ен ве повідомляло, що група хакерів зламала телеканал ГБО і вкрала сценарій ще не вийшла серії сьомого сезону серіалу «Гра престолів». За матеріалами сайту NewsGra крапка com.